Збройні сили України продовжують звільняти від окупантів українські землі і на різних ділянках виходять на лінію державного кордону. Але ж яким має бути кордон, щоб ефективно захистити нашу країну у майбутньому? На своїй офіційній сторінці у Фейсбуці народний депутат України Юрій Шаповалов поділився своїми думками з цього питання. Це не повинен бути дірявий паркан з дроту, як це робили деякі політики у минулі роки. Треба брати на озброєння найкращий досвід інших країн, особливо тих, які постійно живуть під загрозою ворожого вторгнення. Прикладом для України може бути Ізраїль, який облаштував уздовж кордонів потужну стіну, фортифікаційні споруди і системи відеоспостереження. Цьогоріч сусідня Польща збудувала стіну на кордоні з Білоруссю. Можна пригадати і Сполучені Штати Америки, які побудували стіну на кордоні з Мексикою. Юрій Шаповалов впевнений, що Україна має вже зараз будувати укріплення і зводити фортифікації на кордоні з Росією, стіни, рови, а ще системи електронного контролю та відеонагляду. І перші, але важливі кроки у вирішенні питання оборони державного кордону вже зроблено. Народний депутат Юрій Шаповалов спільно з колегою, народним депутатом Ігорем Молотком, депутатом Полтавської обласної ради Олексієм Матюшенком і героєм України, військовим Денисом Диким, впроваджують проєкт «Щит». Це мобільний командний пункт, який керує масштабною мережею камер відеоспостереження і збирає дані про переміщення ворожої техніки. Він також може автоматично визначати координати об'єктів, чим допомагає прикордонникам, розвідці та іншим підрозділам Збройних сил України. Варто уваги, що командні пункти «Щит» з перших днів повномасштабного вторгнення рашистів допомагають в охороні державного кордону. Антон Воробйов, Кременчуцькі новини.